На вулиці Рівненській у Луцьку розпочали ямковий ремонт дороги, розповів Суспільному працівник підприємства, яке виконує роботи, Тарас. Каже, технологія, за якою укладають асфальт, залежить від погодних умов.
Смолиться ямка, щоб асфальт тримався. І потім це вже залежить від погоди, яким асфальтом, чи холодним закладати площину, чи гарячим. Колишній асфальт вже він своє відслужив. Ямка, вода, пісок, е, машини. Зараз бачите, скільки в нас машин. І воно все свою роботу робить.
Пішоходи і водії про початок ремонту доріг обласного центру кажуть таке.
Краще, думаю, чим якщо по ямах їхати. Перед кольцом на Рівненську, то там латають, там справді, ну, щоб їздити, то важко.
Місцями збереглися, місцями немає доріг. Тому що вода, мороз, і ж їх же зимою ніхто не латає. Ні, не, це ж, якщо тільки стається невеличка ямочка, то для великої там буквально один-два дня і все, і вже яма буде в коліна.
Львівська, Рівенська, хоча вже зараз їх там роблять, не знаю. Ну, на сьогоднішній день практично більша половина вулиць всі в ямах. Кожних місяців три ремонтується машина, вкладається більше, ніж вона заробляє.
Ти в яму влетів, стойку поміняв, пружини лопають, ну, підвіска вся.
За словами директора департаменту житлово-комунального господарства міськради Миколи Осіюка, майже п'ятдесят мільйонів гривень передбачено цього року у бюджеті Луцької громади на латання ям, підсипку та інші роботи для утримання вулично-шляхової мережі.
Продовжуємо, де невеликі глибокі ями на маленьких вуличках латати холодним асфальтобетоном. І сьогодні виходимо на асфальтування гарячим асфальтобетоном. Це вулиця Окружна, вулиця Мамсурова, вулиця Рівненська. Частково працюємо по вулиці Набережній, будемо працювати по вулиці Драгомиську, будемо працювати і сьогодні, і завтра будемо працювати з гарячим асфальтобетоном. Якщо дасть погода, то можливо навіть і в суботу. На вулиці Подобні також а, планується виконати ямковий ремонт. Досить значна порушена, пошкоджена ділянка від вулиці Окружної до вулиці Гнідавської.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.